Друзі, зараз розкажемо вам про дуже круту справу, ініціативу. Відсьогодні на залізничному вокзалі Києва працюватиме безпекова гра-ходилка від Д С Н С і від ЮНІСЕФ і Укрзалізниці. «Кроки не в усі боки». Гра є частиною інформаційної кампанії «Літні пригоди без шкоди». Її основна мета – це нагадати дітям і також дорослим про правила поведінки на воді, з вогнем, на залізниці і з вибухонебезпечними предметами. І поговорити про безпечну поведінку та інформаційну кампанію ми запросили речницю Державної служби України в надзвичайних ситуаціях Світлану Водолагу. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, ще раз зазначимо, що від сьогодні стартує от, власне, ця ініціатива і ця гра на залізничному вокзалі. А в якому форматі це буде проходити і який вік людей має бути?
Ця е, гра розрахована на будь-який вік, від дітей до дорослих. Якщо у нас дорослі креативні і хочуть погратися, чому би ні? Тому що взагалі ми давно, ми з двадцять другого року працюємо, тісно працюємо з ЮНІСЕФом щодо навчання дітей.
Угу.
Починали ми саме з мінної безпеки, тому що, звичайно, це було дуже важливо з моменту повномасштабного вторгнення. І далі ми розширюємось, тобто це вже і пожежна безпека, і безпека на воді, і от від сьогодні вже у нас е, і залучається залізниця, тому що безпека на залізниці теж дуже важлива.
Угу.
Тому е, використовуємо різні підходи і методи, е, експериментуємо, і е, будь-хто може скористатися.
Угу. Тобто я заходжу на Укрзаліз... так, на залізницю. Куди мені йти? Тобто де мені знайти, де це відбувається?
Гра у, гра у нас буде знаходитися, вже знаходиться вона е, з боку південного вокзалу на переході, надземному переході.
Ага. Так. О.
Тобто, як правило, там, де люди очікують поїзди, там і буде вона знаходитися.
Угу. Угу.
Взагалі люди можуть прийти на вокзал, і у нас там ось такі великі плакати різнокольорові, і там
Угу. Угу.
Потримайте крупний план, будь
качка,
Угу.
ласка, глядачі, дивіться.
Угу.
Так.
буде там на ній зображена качка, яка або дзьобом, або е, крилом маше, або своїми лапками показує, куди йти для того, щоб погратися.
Угу. Угу. От. О, бачите, собі зафіксували, занотували. О, власне, напрямки, які ви е, обрали, це вода, вогонь, вибухонебезпечні предмети і залізниця. От що стосується води, особливо це дуже актуальна тема, тому що багато зараз на водоймах дорослих і дітей, і вода дуже дітей манить. І якщо говорити про статистику, то від початку дві тисячі двадцять четвертого року на водоймах загинуло триста вісімдесят сім людей, у тому числі тридцять шість з них це діти. І ледь не щодня фіксують нові і нові трагічні випадки. Як, убезпе... Як запобігти небезпеці на воді?
Ну, перш за все, Це, що стосується запобігти загибелі дітей на воді, це відповідальність, перш за все, батьків.
Угу.
Вони повинні дбати про своїх дітей і навчати.
Угу.
Звичайно, багато у нас випадків, коли самі підлітки гинуть, на жаль, на воді. І тому для того, щоб якось убезпечити, включаємося в цю роботу і ми. І, звичайно, разом з ЮНІСЕФом ми постійно шукаємо нові форми і методи роботи і проводимо різноманітні акції, проводимо роз'яснювальну роботу.
Угу. Угу.
І от навіть використовуючи цю наочну агітацію, також використовуємо як і для підлітків інформацію, так і для дітей.
Угу.
У нас,
І от зараз, от зараз, Світлано, я пропоную просто офіційно, ми зараз займемося агітацією, шановні глядачі України і всього світу.
Угу.
Показуйте, показуйте атрибути і що там є для того, щоб ми просувалися в своїй безпеці.
по-перше, ми використовуємо сленгову мову для дітей.
Так.
Тобто ми використовуємо ту мову, як вони спілкуються. І наше, перш за все, що ми дбаємо про те, що вони повинні движувати правильно, безпечно.
Клас! А як ви, а як ви наблизилися до е, молодіжної мови, можна так сказати, лютий крінж?
До, до молодіжної мови ми наблизилися, у нас наші партнери, наші е, ага. ті, хто нам допомагають, креативна їхня команда, вони нам предла- запропонували скористатися і запровадити, хоча ми офіційний державний орган, ми маємо uh-huh.
Клас, та клас.
розмовляти uh-huh. державною мовою офіційною, але ми ризикнули і все ж таки використали їхню ініціативу і використовувати саме сленгову мову молоді.
Правильно. Клас. Це крута ідея. Далі.
Через дітей ми доводимо інформацію саме одноліткам, а через батьків ми доводимо інформацію для дітей, тому що у нас є порадники і для
Угу.
Показуйте.
батьків.
Так. Стислий порадник для батьків.
Для батьків. Тобто ми,
Мінна безпека.
тобто ми навчаємо батьків, а батьки вже, крім того, що вони самі навчаються, вони ще тут є поради, як навчати дітей.
Угу.
О, Олюся, до речі, взяла брошурку.
Ну, я, я поки дивлюся, ви показуєте так.
А, ну, да, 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 да. А, так, о, є наліпки. Вау!
Звичайно, є наліпки, тому що це теж одна із форм і методів донесення інформації до дітей.
О.
Тобто дитина прочитала, наліпила, подивилася, щось згадала.
О, дивіться, щось по, по воді. Що по воді? Ось це лютий крінж. Чилити на диких пляжах біля водойм із крутими берегами і замуленим дном, крінж пірнати в незнайомих місцях із, від, із водорізів і пірсів, крінж плавати біля човнів, катамаранів і так і далі.
Клас!
Бачите, а, от абсолютно на такій сленговій мові, що таке крінж, а що ок. То наче...
Так, і ще покажіть, будь ласка.
Хочу скажу, сказати, що в цих буклетиках у нас є ку ар-коди, де можна знайти корисну інформацію, а також дитячі мультфільми.
Так.
Угу.
на нашу безпекову тематику.
Так, і е, давайте ще зазначимо, що а, Україна є одна з найзамінованіших країн у світі, чи не перша в цьому, здається, е, на жаль, рейтингу.
Саме так.
Е, що е, треба знати, коли бачиш незнайомий предмет під ногами?
Перш за все, треба запам'ятати: не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. І це основні три меседжі, які, меседжі, які ми посилаємо для наших дітей і дорослих.
Угу. Угу.
Більше ніхто нічого не має знати. Оці основні три правила запам'ятати.
Он те, що лютий крінж, юзати запальничку чи сірники біля трави, листя легкозаймистих речовин і матеріалів. Крінж, розкладати багаття, підпалювати суху траву, листя. І насправді, навіть батьки дорогі, так круто все прописано і для дітей, підлітків дуже доступно, зрозуміло. І такі о, чіткі, прості правила, їх небагато, але їх, я думаю, що діти і підлітки швидко запам'ятають, тому запам'ятали, зафіксували в Києві залізничний вокзал. Я сподіваюся, так, що ця ініціатива добереться і до інших, так, не лише.
Е, да, плани, звичайно, є і до інших, тому що сьогодні ми тільки започатковуємо. Ця гра у нас буде діяти до кінця літа.
Так.
І, звичайно, ми будемо мати результат, тому що ЮНІСЕФ завжди моніторить е, свої кампанії, що вони е, запроваджують і який вони мають результат.
Угу. Угу.
То обов'язково ми будемо е, мати кінцевий результат, скільки у нас дітей навчилося, чи е, дійсно є результат, тому що навіть якщо брати по статистиці е, кількості е, загибелі, кількості травмованих дітей, то у нас, на щастя, йде зменшення.
Угу. Угу.
А це говорить про те, що та інформаційна кампанія, яку ми проводимо, вона дає свої результати.
Дає результати.
Да.
Так. Ми вам дуже дякуємо. Отже, речниця Державної служби України з надзвичайних ситуацій Світлана Водолага. Вам дякуємо.
Так, дивіться, я наліпки, це така кльова тема, де, і дивіться, я бачу все, ну трошки пограємо в дитинство, да, друзі, а, а тут шурши крильцями.
Ой, ти вже, от уже зіпсував наліпки.
Шуршимо далі, друзі, і крутимо педалі. Спасибі! І вас е, вітаємо. Ти, ви, ви робите, і ваша команда, дуже важливу справу.
Ну, краще б діти це використали, але окей. <laughs>